Привіт, дорогі друзі! Христос Воскрес! Ісус Христос віддав своє життя для нашого спасіння, для нашого викуплення. І це сталося під час Пасхи. Але язичницька Пасха у кожному будинку. Паска, образ фалоса, обкладений яйцями, посипаний насінням. І ніхто не вигукує, чому прокляття у домі, чому смерті у домі, чому війна, адже все це ідоложертвене. І це приносить прокляття і смерть у дім, але ні в кого нема навіть розуму замислитися, ухвалити рішення викинути це все і перестати все це робити. Так краще вже самим від цього відійти язичництва, відмовитися, у жодному разі не поєднувати святе з нечистим, грішним і називати цей витвір хлібобулочний паскою. Це просто звіринство насправді, це богохульство, це святотатство, гріх найвищого ступеня. Дорогоцінні, я запрошую вас на онлайн-конференцію вже в цю неділю на тему Пасхи. Напишіть мені в коментарях, якщо бажаєте доєднатися, послухати, розібратися, що ж таке істинна Пасха, як її святкувати. Вхід вільний, напишіть мені.